Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу трішечки розповісти про особливості проведення перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів з 1 квітня 2025 року. Мова йде саме про автоматичний перерахунок, тому що ви в коментарях мені пишете про те, що я не кажу, що ви зможете ці вже доплати отримати аж у червні місяці. Якщо ми з вами подивимося досвід минулих років, то це дійсно так. Доплату працюючі пенсіонери вже отримують влітку. Доплати за квітень, за травень отримують в червні. Можливо, в цьому році буде якась інша ситуація, але, думаю, навряд чи щось зміниться. Тобто працюючі пенсіонери вже зможуть отримати свої з перерахунком пенсії дійсно не раніше, ніж влітку, тобто в червні. Я хочу нагадати, що кому ж перерахують пенсії автоматично, це тим пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на 1 березня 2025 року набули 24 місяці страхового стажу, а є такі, які відпрацювали менше, ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло вже 2 роки, то з 1 квітня 2025 року пенсії вам перерахують автоматично. Якщо на 1 березня 2025 року набуто не менше як 24 місяці страхового стажу, то перерахунок буде здійснюватися з урахуванням страхового стажу. При цьому пенсія також може обчислюватися із того заробітку, з урахуванням якого пенсію вже обчислено. Або якщо ж доцільно, і це може позитивно повпливати на розмір вашої пенсії, може враховуватися і заробіток, який ви одержували, працюючи після призначення або ж попереднього перерахунку пенсії. Якщо ж після призначення або попереднього перерахунку пенсії на 1 березня 2025 року ви набули менше, ніж 24 роки, 24, вибачте, місяці страхового стажу, то перерахунок пенсії здійснюється не раніше, як через 2 роки після її призначення або попереднього перерахунку із врахуванням лише набутого страхового стажу, тобто без врахування вашого заробітку. Але <clears throat> наголошую, якщо ви навіть пропрацювали менше, як 24 місяці, але прийшло після перерахунку, так, пройшло вже 2 роки або попереднього перерахунку, або призначення пенсії, то в такому випадку вам також пенсія буде перерахована з урахуванням лише набутого страхового стажу. Також хочу нагадати і залишити норми чинного законодавства, які врегульовують дане питання. Порядок проведення перерахунку пенсій пенсіонерам, які продовжують працювати, визначено статтею 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та постановою Кабінету міністрів України за номером 200 9 від 25 лютого 2025 року і постановою правління Пенсійного фонду України від 18 травня 2018 року.